Вірш на сьогодні пророка Йоїля, третя глава, четвертий вірш. І що ж ви мені вчините, Тире? Може, ви схочете відплатити мені? Та ж мені легко обернути таки зараз вашу відплату на голови ваші. Читаємо значення. Чи ви стараєтесь відплатити мені за відкриття вашого крутарства і що ви служили сатані, моєму противникові? За це хочете відплатити? Чи це ваша ціль противитись мені і цим показуєте погорду мені, наче ви зможете втекти із всім тим своєю погордою? Чи ви думаєте, що ви вільні від кари, наче б ви були незалежні та вищі від мене? Злочинці зневажають і погорджують Єговою. Отже, в день обрахунку, в битві Армагеддон, вороги отримають свою повну відплату за їхні злі вчинки. Господь тепер у храмі своєму і каже, що так скоро, як робота свідоцтва, незвичайне діло, скінчиться, тоді негайно обрахунок з ворогом візьме місце, і прийде нагле знищення на них, і вони не втечуть від знищення. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Відтак, Боже оприділення відносно тих, котрі противляться Богу, правді Його, і замість Божої правди погордо, зухвало повторяють якісь релігійні звичаї, чи політичні, чи комерційні, але вважають себе високим. Тому тут і сказано, чи ви, каже, коли відкриваються ваші невідповідні вчинки та хочете відплатити мені за те, що відкривається ваше крутарство, ваша невірна позиція, І так зауважаємо, що діється з тими людьми, котрі не зайняли тверду позицію по стороні Бога Єгови Ісуса Христа. Вони, каже, дивляться з погордою, вони ворогують проти тих, хто докоряє їх, відкриває їх, відкриває їхнє крутарство і указує, що вони служать сатані, противнику Божому і іменно противнику правди. Тому питання стоїть далі. Чи це ж ваша ціль противитись мені і цим показати, показуєте погорду мені, наче ви зможете втекти із всім тим крутарством, надіючись, опираючись на будь-яку програму, бо є різні програми самолюбного напрямку. І коли народ бачить ту програму диявольського походження, котра обіцяє йому, або він надіється на ню, на ту програму демонського напрямку, то вони думають, що вони втечуть від знищення при помочі того, що вони приобретають собі вірну позицію противника. Тобто вони якби вірно служать противнику, а до Божого народу з погордою, з великою неувагою. Тому далі сказано є, чи ви думаєте, що ви вільні від кари, наче б ви були незалежні та вищі від мене? Тобто вищі від Бога вважають себе, коли свої думки, свої програми роблять, уповаючи на них, і роблять шкоду і собі, і своєму окруженню, і ближньому. Тобто сотворіння, воно завжди має бути залежне і підлегле Богом установленому порядку. Но коли сотворіння думає, що воно незалежне, що хоче, то робить, як хоче, так робить, не запитує ні Бога, ні порядку Божого, а уперто, з погордою, коварно роблять свої плани й думки. Тому тут запевнення стоїть, каже, хіба ви думаєте втекти від кари за своє свавілля?
Злочинці зневажають і погорджують перше Єговою, бо якщо його порядок не вчитують, то перше йде зневага на ім'я Єгови. Тому Єгова каже: отож в день обрахунку під час битви Армагеддону або ще до битви Армагеддону, коли виробляється слава для Божого ім'я, вороги отримують повну відплату. Сьогодні цей день відплати настав. Вони біжуть, вони роблять з погордою свої вчинки, але чим більше вони утверджуються у своїх безрозсудних напрямках, тим більше вони затягують себе у яму, або в безвиходність, або в пропасть, або на загибель. Господь тепер в храмі своїм, і Він каже, що так скоро, як робота свідоцтва скінчиться, а вона вже й скінчилася, свідоцтво видане було до Другої світової війни, і вершок свідоцтва був під час Другої світової війни, де вірні, доказуючи свою вірність до кінця свого життя, потерпіли знищення. Но якщо Ісуса Христа знищили, то хто виграв? Ті, котрі нищили, чи той, котрий був знищений? Як бачимо, хоч він був і розп'ятий, і вбитий, але він виграв, бо він устояв, у вірності устояв до Бога. І Бог воскресив його і поставив його над всім своїм іменням, царем у царстві свого. Тому сказано, як скінчається ця проповідь, а диявол після Другої світової війни і вся його організація приходить, каже, негайно обрахунок з ворога. Так, вибачаємось, бо світло виключається і переривається думка. Отже, Єгова Бог свідкує тут нам про те, що коли робота свідоцтва була видана до Другої світової війни, тоді, коли незвичайне діло, каже, скінчиться, тоді негайно обрахунок з ворогом возьме місце і прийде нагле знищення на них, і вони не втечуть. Тобто, многі хотіли би, щоб їхня програма дійшла до кінця успішно, і вони втечуть від знищення або кари Божої, або відплати з рук Бога.
Тому показує, що якщо Бог дав на це час після Другої світової війни ворогу до двохтисячного року, ворогу дана була нагода виробити свій кінець, і вони вже виробили і сьогодні свідкують. Самі вже свідкують, що послідні дні і прийшла відплата і кара від Бога. І коли вони ще хочуть захватити якусь територію і поставити свій контроль, то чим більше зусилля приложують, тим більше горя і нещастя витворюють для людей і для себе. Тому що тут же вмішуються природні сили Божі, відплата Божа, бо Бог сказав, мені легко, каже, обернути це на голови ваші, але він не робить зразу це відплату остаточну, бо коли він вже є свою силу, то нічого вже стояти не буде. Він найперше сказав, що відплата моя воздати вам кожному по ділам рук ваших. Що робили, до чого готувалися? Готувалися війною проти Бога і воювали проти правди, нищили Божий народ і Божу правду. Не признали Царя Ісуса Христа за свого керівника і вищу владу, а признали, як бачимо, всі релігії світа і всі народи диявольського світа признали вищу владу диявольську, а не Божу. За це, каже, мені легко обернути на голови ваші, щоб від діл рук ваших, від цієї влади, котру ви, ви собі вибрали, котру ви фінансуєте, котру ви піддержуєте, котрій ви симпатизуєте, бо їх є велике число, та вважають, що раз вони мають багато гроша, силу, власть, рішуть всі питання. Єгова каже, ніхто не втече від кари, ніхто не втече від зарплати, котру вони своїми руками виробили. Тобто показали упертість, непослух, крутарство, гордість, упертість, незалежність. А сказано є, що всі мають бути по Божому порядку залежні, підлеглі Богу Єгові і Ісусу Христу і Його встановленому порядку. Якщо це не признали, то сьогодні ми бачимо тяжкі наслідки вже відбирають народи землі, хоч утікають у другі місця, но кожне місце буде Відкрито, найдено їхнього сховку, і кара не втіче ні від кого. Хто спротивився правді, спротивився Божому порядку. Тому ми часто повідомляємо це, що роблять, нехай роблять скоріше, бо не вспіють. Свої погорди, своє крутарство, свою впертість, свою незалежність провадити. Єгова на це дає час, щоб кожен показав, кому він підлеглий, залежний від кого. Якщо від Бога Єгови Ісуса Христа він себе ставить, щоб він був залежний, то і підлеглий йому, підпорядкований Богу Єгові Ісусу Христу його порядку, то таким прийде помощ, охорона, спасення. А хто пішов іншою дорогою, то Єгова каже, сказав ще через пророка, що мені дуже легко це все, що ви творите проти мого народу, проти Бога, легко обернути на голови ваші кару і знищення. Це текст значення його.